Це Світлана Коробкова. Жінка нещодавно повернулася із чемпіонатів світу з пауерліфтингу та жиму лежачи, де посіла призові місця.
Одні з останніх змагань це в нас були, був чемпіонат світу в Туреччині, місто Мерсін. Змагання проходили, для початку у нас було жим лежачи, потім через день ми змагалися в присіданні та становій тязі. Місце я посіла перше в жимі лежачи і друге в троєбор'ї. Трошечки я не задоволена своїм виступом, тому що я знаю, що я можу краще виступати і можу показати кращі результати.
Пауерліфтингом Світлана займається уже тринадцять років. Каже, вагому роль у досягненні результатів кожного спортсмена відіграє його тренер.
Навіть на тренуваннях є віра тренерів у своїх спортсменів, і вони підтримують, і вони ніколи не роблять так, як би було гірше спортсмену, завжди, незважаючи на результат, підтримка є, і похвалять, і, звичайно, посварять, <laughs> якщо щось неправильно. Але дуже хороші в нас тренери.
Найбільш знаковими для жінки виявилися минулорічні змагання.
Найбільше запам'яталося мені змагання це з попереднього року. Це відбувався наш чемпіонат світу в Казахстані, місто Астана, де я встановила чотири світових рекорди, посіла два перших місця. Ну, ці змагання були для мене <laughs> найкращі і найпозитивніші.
Загалом на міжнародних та всеукраїнських змаганнях, які відбувалися цього року, рівненські спортсмени з інвалідністю завоювали понад три сотні медалей.
Наші спортсмени з інвалідністю Рівненської області в цьому році здобули триста дев'ять медалей на міжнародних та всеукраїнських змаганнях. шістдесят дві медалі – це на чемпіонатах світу, Європи, Дефлімпійських іграх.
Двоє спортсменів з Рівненщини стали чемпіонами світу з цьогорічних параспортивних танців. До слова, українські спортсмени вперше вибороли золоті нагороди чемпіонату світу саме у цьому виді програми.
Самі визначні – це спортсмени, які завоювали медалі на Дефлімпійських іграх, це Шепелюк Катерина в дзюдо та Ілля Ритов у плаванні. От ще така визначна подія – це волейбол сидячи, стали чемпіоном України вперше в, в історії нашого центру. І також Іван Сівак в парі з Леною Даневич стали вперше в своєму класі чемпіонами світу, вперше спортсменів України. Ніхто з українців не досягав такого результату.
В центрі зазначають, досягнення спортсменів з інвалідністю на всеукраїнських та міжнародних змаганнях так чи інакше зможуть змотивувати й інших людей займатися спортом. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.